Бачимо їх в біноклі, в оптику. Це і армія, і плюс бандити. Просто бандити, які вже воюють і теж між собою за сфери впливу. І я думаю, що це ще гірше, ніж регулярна армія, тому що з регулярною армією це просто є ворог, а бандити вроді би і свої, а зрадники, яких просто треба, думаю, знищити.
Регулярні армії Росії, з яких, можливо, знаєте, регіонів?
Без коментарів.
Ну, до нас і на аеропорт і Псков, і Рязань навідувалася. По суті, які підрозділи йдуть в наступ, ну, це от, типу, керівництво АТО знає, воно і реально інформує.
Інформує.
Це дійсно правда, тут немає якогось обману.
Фактично росіяни проти нас кинули свою еліту військ, це і десантні батальйони і так далі. Тобто
От іде перемир'я, все одно відбуваються атаки величезні, конкретно дістануть, потім вони вже виходять на хвилі, давайте на 3 години перемир'я нам вивести 300-х, 200-х. Це вони вже самі виходять. Тобто вони реально дістають дуже сильно.
Яка інтенсивність обстрілів твого сектору, наприклад, Володя, була? Ну, мінометами і вашими артилерійськими зброями?
міномети системи ГРАД, також танки.
На сутки скільки раз обстрілювали?
У нас починалося це десь з 6 години ранку до обіду, пізніше стихало. Ну і ввечері, вночі вже коли стемніло, це безкінечно дрони, безпілотники, ну і
Точно, звісно.
Мінометні обстріли це 80-ки, 120-ки, це вони цілими касетами, тобто по 4 касети зразу заставляють. Ну, йде дуже інтенсивні обстріли, але ну, страшно, ну, говорю, є страшно, ну щоб воно вплинуло, там, відійти, чи там сказати, я в мій бліндаж попав снаряд, 120 мм, це виїхала САУ була. Я був всередині, не контузив, бо ну, взрив снаряду за метр. Ну, ящики зупинили були, то бажання поїхати 30 кілометрів в Красноармійський госпіталь не виникло. Ну, відлежався, попустило, і більшість то так і лишається на позиції.
от, власне, дійсно, що так як колега говорить, відступу ніхто навіть не думає про відступ, тому що біля нас стоять і морські піхотинці, і нас прикривають танкісти.
Танкіст Керченського чи...